Вітаємо! В цьому відео хочеться присвятити увагу розтяжці, якою, на жаль, дуже часто нехтують після фізичного навантаження. А втім, Stretching допомагає не тільки позбутися небажаної кріпатури після навантажень, а ще й розслабитися після важкого дня, наприклад. Найпростіший, нескладний варіант, як на початку ролика, почати з повільного розтягнення м'язів шиї, не застосовуючи різких рухів, м'яко, без надмірного тиску. Потім пропрацювати плечові суглоби, теж до відчуття легкого розтягнення.
There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me.
І, розвівши ноги в широку складку, намагаючись коліна тримати прямими, до відчуття натягнення під колінками, потихеньку, м'яко клонитися вперед. Різких рухів тут робити не потрібно. Всі наклони краще робити на видоху. При виконанні цієї вправи є відчуття натягнення задньої поверхні стегна. Потім можна зробити такі наклони на кожну з ніг, потихеньку контролюючи, щоб не було різкого болю. Ось пацієнт пропрацьовує тазостегнові суглоби, потім поперековий відділ хребта, нахиляючи ногу по черзі в одну, потім в іншу сторону. Виконуючи такі рухи, іде відчуття натягнення від сідниць до попереку.
He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's
Ось ми з пацієнтом робимо на маті нахил до самого полу, поки не ляжемо на бік. В такому положенні розтягуються м'язи попереку.
waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me.
Let the children lose it. Let the children use it. Let all the children boogie.
Потім підняті до живота ноги кладемо на одну сторону, приблизно на хвилинку, потім на іншу. І наприкінці заняття робимо те, що називають кішечкою або коброю. І ось буквально за декілька хвилин можна провести заняття зі STRETCHING, яке, до речі, буде корисно не тільки після важкого фізичного тренування, а й просто наприкінці робочого дня.